Отже, давайте підкреслимо. Водяна пара є невидимою. Ми не можемо її побачити. Оте, що ви бачите, це туман, це хмари. Але це вже не водяна пара. Це маленькі, наприклад, краплинки води. Тому те, що ми бачимо, це не газоподібна вода, а це рідка вода. Так? А газоподібна вода, тобто пара, вона є в повітрі завжди, але ми її не бачимо. От зараз у вас в кімнаті вона є. Напевно, вона є. Але ви її не бачите. От, а тепер давайте докладніше. Давайте докладніше. Ми продовжуємо вивчати процеси перетворення речовини. Ми вже трохи розібралися з такими процесами, як плавлення і кристалізація. А тепер такий цікавий процес, як пароутворення. Процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. І теж, бачите, ото, що я ще курсором показую, я гадаю, що ви вже зрозуміли, що це не водяна пара, а як би ви це назвали? Оце. А? От тепер не бійтеся. Ну, це можна теж назвати туманом, правильно?
Ну, сложно просто как-то назвать такое туманом.
Мабуть, вода.
Так, а чому ж ні? Чому ж ні? Ну, тільки його тут мало, а в природі його буває багато. Справжнісінький туман. Так, але пароутворення, воно буває різне. Ми сьогодні познайомимося тільки з випаровуванням. А ще будемо потім говорити про кипіння, це вже окреме питання. Запишіть, що пароутворення може бути отаке або отаке. Проблема в тому, що чистісіньке пароутворення ми оком не бачимо. От, наприклад, поки ви пишете, я скажу, якщо у вас в кімнаті є акваріум, то ви ж розумом розумієте, що вода з нього у вас випаровується, чи ні? Але ж ми ж на око цього не бачимо, ми бачимо тільки результат. Так. А тепер у мене ще одне традиційне запитання. Скажіть мені, якщо ми візьмемо таку рідину, як вода, то за якої температури відбувається її випаровування, тобто перетворення на пару? Знаєте це?
100 градусів чи це
Мабуть, за температуру кипіння
Тобто ви пропонуєте 100 градусів Цельсія.
за 100 градусів.
Чудово. Я прийняв вашу відповідь. І знов таки я кажу, моя задача не просто познущатися над вами, а щоб ви запам'ятали і зрозуміли. Давайте візьмемо такий приклад. Пройшов влітку дощ, так? І на асфальті утворились калюжі. Скажіть, ці калюжі згодом висохнуть?
Так.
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 А це ж означає, що вода, вона не зникає, а що вона робить?
Випаровується.
Випаровується. А хтось бачив, щоб перед цим калюжа нагрілася до 100 градусів Цельсія?
Ні.
Ні.
Боюсь, що ні. Тобто вони висихають за... <coughs> Я перепрошую.
А, ви про випаровування?
Так. Так.
Ну, коли сонце світить, це виділяється,
То... <coughs>
Я чомусь про кипіння подумала.
Ні-ні, я ж питав про випаровування.
типу за випромінювання происходить, виділяється енергія, і воно висихає.
Ні-ні-ні. Та ні, навіть якщо б цього не відбувалося, рідина висихає за тієї температури, яка є. Навіть якщо у нас дуже холодно, наприклад, там плюс 2 градуси, там, майже як зараз, калюжа все одно висохне з часом. Так? Тільки буде відбуватися, яке слово?
Повільніше?
Повільніше, так, згоден, повільніше. Давайте подивимося, що ми можемо сказати про випаровування. Оце, мабуть, треба записати. Випаровування – процес пароутворення, що відбувається з відкритої поверхні рідини. І обов'язково додамо, може відбуватися за будь-якої температури. Абсолютно за будь-якої температури.
А тут, ну, ви сказали за будь-яку, а якщо буде мінусова, воно теж буде випаровуватись? Воно ж зверху.
Та, те теж буде, ти скоро про це дізнаєшся. Обов'язково буде. Але вода, вона ж для неї не характерна мінусова температура, згодна? А взагалі-то за будь-якої. Абсолютно. У нас буде цікаве питання на наступному уроці. Ви встигли записати?
Так.
Так, так, я чекаю, чекаю.
Ні, ні, не встигли.
Я ж для цього і питаю. <clears throat> Давайте спробуємо розібрати. А від чого ж залежить швидкість випаровування? От як ви гадаєте, що, от, наприклад, ви хочете, щоб швидше випарувалася рідина з якоїсь посудини. Що ви можете для цього зробити?
Гріти. Ну,
Нагріти.
Нагріти.
Нагріти цілком. Річ у тім, що тут така справа. Коли відбувається випаровування, то це з поверхні рідини вириваються і вилітають якісь молекули, правильно? Як ви гадаєте, для молекули дуже легко відірватися від своїх сусідів, які її притягають, і кудись улетіти? Ну, якщо треба долати сили притягання, то це, мабуть, не дуже легко. І повірте, що далеко не кожна молекула може це зробити. А може зробити тільки така, у якої достатня для цього енергія. Тобто та, яка рухається, ну, швидше. Так, зрозуміло? <clears throat> А коли ми підігріваємо рідину, то середня енергія молекул збільшується, тобто там стає більше швидких молекул. І вони легше відриваються і улітають. Так, зрозуміло? Тобто швидкість випаровування залежить від температури. Але ж не тільки від температури. Не тільки від температури. От давайте, припустимо, ви пролили на підлогу воду і хочете, щоб вона швидше висохла. Що ви швиденько зробите? Ну, щоб не...
Ну,
Ну, витримо.
О, ви будете витирати. Причому навіть якщо у вас нема ганчірки, ви будете ногою розтирати, так? <coughs> А коли ви витираєте, то ви розподіляєте її тонким шаром, і ви збільшуєте що у рідини?
Ну, вона тоді скоріше буде випаровуватися.
Відстань,
Правильно, а чому? Тому що ви при цьому збільшуєте
площу, об'єм.
площу. Об'єм ви не можете збільшити, дивись, об'єм рідини, площу.
Площу.
А чим більша площа, а площа – це ж саме те місце, звідки вилітають молекули. Розумієте? Тому тоненька плівка води, вона висохне набагато швидше, ніж якась велика крапля. Згодні?
І ще одне. Скажіть, а коли швидше висихає мокра білизна? Коли немає вітру чи коли дме такий легкий вітерець?
Ну, коли, напевно, легкий вітерець.
Так. А давайте подумаємо, а чому вітерець допомагає процесу випаровування? Невже такий легкий вітерець може виривати молекули з поверхні рідини? Давайте відразу скажемо, що ні, не може. Тому що швидкості молекул води в середньому десь там близько 500 метрів в секунду. Що тут швидкість того вітерця, там 1-2 метри в секунду, це одиниця. Вітерець робить інше. Дивіться, коли молекула води вилітила в повітря, так, то вона зазнає весь час зіткнень з іншими молекулами. А при цьому вона змінює напрям руху. І після 2, 3, 5 зіткнень вона може так змінити напрям руху, що він зміниться на протилежний. І тоді що ця молекула може зробити? Як вам здається? От вона вилетіла, там погуляла, а потім змінила напрям руху на протилежний. Тоді що вона зробить?
В протилежну сторону.
Ще раз, будь ласка, я. Ну от вона вилетіла вгору, а після зіткнення змінила напрям на рух униз. Тоді що на неї чекає?
Ну, вона розіб'ється у підлогу.
Ні, а якщо вона вилетіла, наприклад, з поверхні і рухається вниз, то що на неї чекає? Там нема підлоги.
Вона просто попаде обратно до води.
Так, вона повернеться. <clears throat> Оцей зворотній процес називають конденсацією. А якщо вітерець, то він уносить повітря разом з водяною парою, і тоді їй вже важче повернутися. Так зрозуміло? Тому і висихання відбувається швидше, коли є вітерець.
Мгм.
Так. Ну і нарешті швидкість випаровування залежить від того, яка рідина. От давайте я наведу приклад. Якщо ви капнули, буквально капнули на підлогу, на стіл, наприклад, краплю води, то вона буде висихати, ну, може, півгодини, щось таке.
Якщо ви краплю, наприклад, ефіру крапнули, то вона висохне за кілька хвилин, навіть за одну хвилину. А от якщо ви, не Господи, краплю ртуті помістили на стіл, то як ви гадаєте, скільки вона буде випаровуватись?
Не буду випаровувати.
Дуже довго.
Дуже довго, роками. Роками. Це свідчить про те, що от ефір випаровується найшвидше, вода повільніше, а ртуть взагалі дуже повільно. Тобто це залежить ще від роду рідини. Правильно? Як ви гадаєте, а яка особливість ртуті приводить до того, що ртуть дуже повільно випаровується? Ви можете просто припущення висловити.
Радіоактивне, може там якийсь.
Ще раз.
Може бути це з-за кольору такого металічного?
Ні, колір це таке другорядне.
Ні?
Але ти от важливе слово сказала, металічне. Ртуть вона дійсно метал. А частинки в металі вони дуже сильно притягаються одна до одної. Розумієте тепер, чому ртуть повільно випаровується?
Так.
Бо вони дуже міцно тримаються одна за одну. Їм важко вилетіти. Ну, такі справи. Добре. От, давайте, можете коротко занотувати таке. Це дуже коротко, вам буде зручно. <coughs> Є?
Можна секунду?
Секунду.
Я чекаю, чекаю. Я ж вас запитую. Просто є ще цікаве питання. <coughs> Мабуть, можна?
Ну, тепер, мабуть, можна, ні?
Так.
Так, поїхали. Так, а от тепер послухайте мене уважно. Подивимось сюди, я тут відразу поясню. От уявіть собі таку ситуацію. Ви влітку прийшли на пляж. Температура повітря, наприклад, 25 градусів за Цельсієм, і температура води, припустимо, така ж. Ви поплавали і виходите на повітря. Хоч навкруги тепло, але ви що відчуваєте, коли тільки вийшли з води?
Холод.
Ну, холод, не холод, а прохолоду, правильно?
Холодно.
А звідки ж ця прохолода береться? А виявляється, ось звідки вона береться. Ота вода, що залишилася у вас на шкірі, вона відразу починає що робити?
Охолоджуватись. Ой, випаровуватись.
Ні, вона перш за все починає випаровуватися. А чомусь при цьому вона охолоджується. А вже від неї охолоджується ваша шкіра. Ну, інколи це навіть приємно, а інколи не дуже. Так? А чому ж вода під час випаровування охолоджується? А от давайте подивимося. Давайте згадаємо. От температура, з якою величиною вона пов'язана, якщо ми будемо казати про молекули? Я нагадаю, що у молекули рухаються хаотично. Але ж це означає, що не тільки вони рухаються у різних напрямах, вони ще всі рухаються з різною швидкістю. І отже мають різну енергію від дуже маленької до дуже великої. А температура як пов'язана з цим? Нагадати? Виявляється, що температура пов'язана з середньою кінетичною енергією руху молекул. Середньою. І завжди є молекули, які рухаються швидше, ніж середня, наприклад, швидкість. І є такі, що рухаються повільніше, енергію менше. Як ви гадаєте, а які з них вилітають під час випаровування? Які вириваються з рідини?
Ті, у яких менше енергія, чи ті, у яких більше?
Більше енергії.
Мабуть, більше. Так? А тепер дивіться уважно. Якщо рідину залишають молекули з більшою енергією, а залишаються з меншою, то як при цьому змінюється середня енергія? От якщо в вашому класі вас вишукати і кудись відправити 3-4 учнів, які мають найбільший зріст, так? То середній зріст тих, що залишилися, стане більшим чи меншим?
Він не зміниться.
Мабуть, зменшиться, так же? Так і тут. Коли найшвидші молекули вилітають, то залишаються, ну, більш повільні. А це значить, що зменшується середня енергія молекул, тобто рідина, як одним словом сказати, охолоджується. Охолоджується. Давайте ми запишемо навіть коротше, ніж тут написано. Під час випаровування <coughs> рідину залишають під час випаровування, рідину залишають молекули з найбільшою енергією. Під час випаровування рідину залишають молекули з найбільшою енергією. Поставте кому. Тому температура рідини зменшується. Тому температура рідини зменшується. Тому температура рідини зменшується. Ну, така, мені здається, цілком зрозуміла вам річ. <coughs> Повторити ви встигли. Під час випаровування рідину залишають молекули з найбільшою енергією, кома, тому температура рідини зменшується. Ну і нам залишається вже й небагато. Зворотний процес. А зворотний – це не коли рідина перетворюється на пару, а коли навпаки пара утворює рідину. Як ви гадаєте, оці крапельки, які на пляшці утворилися, коли вони утворюються?
Ну, коли, наприклад, холодна вода, а зовнішнє повітря гаряче.
Ми взяли. Так. Так. Ну, гаряче, кімнатна. Цілком правильно. Коли пляшка холодна, ви дістали з холодильника, то на ній починається процес конденсації. І утворюються крапельки води. От конденсація – процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Коротенько запишіться. Саме цю фразу.